Дитячі ігри призвели до трагедії. На Житомирщині семирічну дівчинку підпалила старша на рік подружка. Потерпіла зараз перебуває в реанімації Житомирського облма відсотками обпеченої шкіри.
Семирічна дитина перенесла уже десяток операцій. Через опіки сорока п'яти відсотків тіла навіть перев'язки роблять під загальним наркозом. Лікарі дивуються мужності маленької пацієнтки. Щоправда, прогнози робити не беруться.
Вона в свідомості, самостійно дихає, самостійні всі, так сказати, життєві функції справляє самостійно, їсть, п'є, спілкується, повністю адекватно.
Підпалила дитину подружка. Обидві гралися на вулиці із сірниками і вирішили перевірити, як швидко займається одяг. Потерпіла каже, забороняла підносити вогонь до себе, але подружка кинула сірник у спину. Надійка за мить перетворилася на свічку.
І підпалила спичками, а я щось там щось де вигукнула, а я повернулася, вона мене підпалила, а я нічого не бачила. Потім я загорілася.
Поки чекали швидку, дитину обливали холодною водою. До лікарні дівчинку привезли у край тяжкому стані. Тепер що два дні її оперують. Значну частину обгорілих ділянок закрили штучною шкірою.
Залишається незакритими велика площа поверхні ран, тобто вона закрита, але штучними замінниками, тобто зараз стоїть питання в закритті її власною шкірою.
Попереду тривала реабілітація та пластичні операції. Дівчинці, зокрема, потрібно буде цілком відновити молочні залози. Але уже нині на медикаменти для дитини потрібно сімсот гривень щодня.
Я вже, я вже всі кошти, ми вже всі кошти з сім'ї витратили, я вже не знаю, до кого звертатися. І я попрошу людей, щоб мені допомогли, щоб врятувати мою дитину.
Тим часом Надійка, попри свої страждання, зла на дівчинку, яка кинула у неї сірника, не тримає. Вона дуже хоче одужати та пообіцяла, коли вийде із лікарні, першим ділом побачиться із подружкою. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, Т С Н, один плюс один.